1 вересня – День знань, а сьогодні в більшості закладів освіти перший дзвоник. Починається новий навчальний рік. В Україні працює майже 860 тисяч педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, науково-педагогічних працівників та інших працівників освіти. Вони опікуються 1 мільйоном дошкільнят, навчають 5 мільйонів школярів, викладають майбутній фах 3 мільйонам студентів. Освітяни – це люди, які не лише дають знання, а й виховують майбутнє країни, гідне, розумне, освічене покоління, формують національну ідентифікацію, допомагають кожному знайти своє місце в суспільстві, обрати професію. Ми дякуємо освітянам, які, підлаштовуючись до реалій війни, сумлінно та самовіддано працюють офлайн і онлайн, у класах, підвалах, бомбосховищах і навіть з окопів. Усім, хто воює, волонтерить, допомагає, дякуємо за їх знання, теплоту, любов, підтримку у цей непростий час. Цьогоріч роботодавці Тернопільщини подали у службу зайнятості 1291 вакансію у сфері освіти, які оперативно комплектовуються. На сьогодні актуальними є 316 пропозицій роботи, з них найбільше у закладів загальної середньої освіти – 181 вакансія. Роботодавцям потрібні вчителі математики, інформатики, українських іноземних мов, англійської, польської, німецької та інших, біології, хімії, фізики, географії, музики, трудового навчання та фізкультури. Також є робота для асистентів вчителів та вихователів, її помічників та асистентів, керівників гуртків та музкерівників, тренерів, викладачів закладів вищої, фахової, передвищої, майстрів виробничого навчання, педагогів, організаторів, керівників закладів середньої та дошкільної освіти. Аби набути додаткових компетентностей та за сприяння служби зайнятості, освітяни зі статусом безробітного можуть підвищити свою кваліфікацію за напрямком іноземні мови, англійська, німецька, польська мови, термін навчання 1,7 місяців в Західноукраїнському національному університеті. Для вчителів осіб різних категорій за віком від 45 років та без врахування віку, це внутрішньо переміщені особи, ветерани, люди з інвалідністю, можна буде навчатися за безоплатними ваучерами, зокрема за напрямками дошкільна освіта, психологія, фізична культура і спорт, середня освіта, за предметами спеціальної освіти, вчитель математики, вчитель фізики, вчитель хімії, вчитель української мови та літератури. Цікаво, що освітяни активно відкривають та проводять підприємницьку діяльність. Так, завдяки реалізації грантової програми «Є робота» за проектами «Власна справа» та гранти для учасників бойових дій та другого з подружжя, які супроводжує служба зайнятості, на Тернопільщині реалізується 14 бізнесів з надання освітніх послуг. До прикладу, отримавши грантові кошти, підприємці відкрили навчальний центр, школу ораторського мистецтва, кілька центрів розвитку та дозвілля дітей, художню студію, міні-садок, танцювальний клуб, дитячий заклад позашкільної освіти, онлайн-офіс навчання фінансової грамотності та багато іншого. Грантери надають послуги з вивчення української та іноземних мов, шкільних предметів, з корекції педагогіки, організовують заняття із загального розвитку, підготовки до школи, навчають танцям, прикладному мистецтву, рукоділлю, музики та співу.